Здоровенькі були, з вами Nimeray. Це п'ята частина оцінок скінів по роблоксу. Я так бачу, що мій персонаж захотів у повітрі поплавати, але хай плаває, а ми будемо далі спочатку оцінимо. Так, не тут оцінювати, правда. Отут. Так, англійська. Мапсі. А, ні, неправильно. Не мапс. Д. Дж. Д. 2, 7, 2. 2, 7, 2. Мабуть, оце. Ну, кидаємо, звісно, в друзі. Ну, оцей, я не знаю, хто із них хто, тому оцей скін я оцінюю на 7 з 10, а оцей на теж 7 з 10. З вами був Nimeray, всім goodbye.